Всім доброго дня, компанія «Avtorynok Berezhanska» в місті Тернопіль. Сьогодні у нас на продаж Toyota Corolla дві тисячі двадцятого року по техпаспорту дев'ятнадцятого року, один і вісім гібрид, тридцять тисяч кілометрів. На хорошій комплектації, ксенонові фари у нас присутні. Колеса у нас стоять Йокогама, розмір коліс сто дев'яносто п'ять шістдесят п'ять п'ятнадцять. Безключовий доступ в автомобілі присутній. чотири стеклопідйомника, електродзеркала. Датчик світла у нас присутній, датчик доща, круїз-контроль, мультируль, датчик полоси у нас присутній, адаптивний круїз, получається, адаптивний у нас стоїть радар, старт-стоп, заводиться, глушиться з кнопки. Все, автомобіль заведений, ніяких помилок по ньому немає. Клімат-контроль, навігація, все присутнє в автомобілі. Драйв моди, функція вибору режиму їзди у нас, рекуперація, тобто все це у нас присутнє в автомобілі. Навігація також у нас присутня. Подушки безпеки в, в бильцях сидушок у нас присутні. Карти дверей в хорошому стані, не затерті, не протерті. По салону зроблена хімчистка, іонізація, вбиті всі бактерії. Стеля чиста, не прокурена. Присутня задня камера у нас. Великий просторний багажник, не затертий, не протертий. Ключі, домкрат, все присутнє. Відверто стан нового автомобіля, тридцять тисяч кілометрів, ніяких нюансів потертостей немає, все в дуже хорошому стані. Резинові коврики присутні. Є кріплення для дитячого крісла ізофікси. Салон в дуже хорошому стані, нічого не затерто, ніякі нюанси по, по салону і взагалі технічно по автомобілю немає. Красива така підсвітка у нас. Мотор не мився, ніяких потьоків, запотівань по ньому немає, все в хорошому стані.
Автомобіль продається як за готівку, так і можлива покупка його в кредит, в лізинг. Більше інформації у нас на сайті Avtorynok Berezhanska або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з дев'ятої ранку по шосту вечора. Також у нас присутній трейд-ін, обмін автомобілів. І торг у нас присутній тільки біля автомобіля. Так що всім дякую за увагу і всім вдалих покупок.